Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні заняття з аплікації. Сьогодні ми поговоримо про пташок та зробимо одну цікаву та яскраву пташку. А яку саме, дізнаєтесь пізніше. Давайте налаштуємося на роботу та будемо працювати. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Молодці! Отже, малятка, давайте трішки повідгадуємо загадок. Про пташок дізнаємося, які пташки зимують у нашому краї та як вони виглядають. Перша загадка. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Це горобець. Давайте розглянемо, як саме він виглядає. Він сірого кольору. Крила, хвіст та голова сірого, а грудка білого. Так, наступна загадка. Завіває хуртовина і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі сяють взимку. Які червоні пташки бувають взимку? Це снігурі, так. Як виглядають снігурі? Це невеличка пташка, трішки більша, ніж горобець. Із червоною грудкою, сірі крильця, хвостик і голівка сіра. Так, ще одна загадка. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі, це туркочуть голуби. Так, я думаю, ви всі бачили голубів, як вони виглядають.
Бувають сірі, бувають кольорові, різнокольорові. Різнокольорові – це свійські голуби, а сірі – це дикі голуби. Так, давайте трішки відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Ось синичка прилетіла, на вишневу гілку сіла. Стала в сторони дивитись, чим би пташці поживитись. Раптом бачить кусник сала, дуже радісно їй стало. Пташка стрип і ну дзьобати. Ой, спасибі вам, малята, як наїмся досхочу я, пісеньку вам подарую. Давайте ще раз. Ось синичка прилетіла, на вишневу гілку сіла. Стала в сторони дивитись, чим би пташці поживитись. Раптом бачить кусник сала. Дуже радісно їй стало. Пташка стрип і ну дзьобати. Ой, спасибі вам, малята! Як наїмся досхочу я, пісеньку вам подарую. Молодці! Ну що, трішки розім'ялися? Запам'ятали, про яку пташку ми робили фізкульт-хвилинку? Давайте я вам зараз загадаю загадку. Пташка невеличка. В неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка називається... Як ця пташка називається? Це синичка, так. Давайте розглянемо, яка ж саме синичка, як вона виглядає. Синичка – маленька непосидюча пташка. У неї невеличка голівка, маленький, гострий і міцний дзьоб, чіпкі лапки. Бачите, як вона міцно тримається на гілочці? Синичка має яскраве забарвлення, зокрема, у неї жовте черевце із чорною смужечкою посередині.
Голівка в синички яка? Чорна, а на щічках білі плямки, а крильця та хвіст темні. Синичка дуже гарна пташка. Отже, малятка, зараз на занятті з аплікації пропоную нам з вами зробити пташку-синичку на гілочці. Давайте зробимо пальчикову гімнастику та приступимо. На землі лежить сніжок. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців і шапки. Давайте ще раз. На землі лежить сніжок. Зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянців і шапки. Молодці! Отже, для нашої аплікації потрібен кольоровий папір, жовтий та чорний. Я взяла шматочки від попередніх робіт. Білий аркуш паперу. Я попередньо намалювала дерево, а ви можете намалювати просто гілочку, наприклад, на одну сторону. Так, ножиці, пензлик, олівець, клей, трафарети круглої форми, більший та менший, а також ще знадобиться нам біла фарба. Отже, приступаємо. Із жовтого паперу нам треба вирізати кружечок. Беремо великий та обводимо. Притримуйте добре. Так, із чорного нам потрібен, потрібно зробити ось такий маленький кружечок. Так само притримуємо трафарет та обводимо. Так, тепер вирізаємо кружечки. Ножиці беремо в праву ручку, а папір в ліву і вирізаємо. Тримаємо міцно. Ножнички тримаємо на одному місці.
А папір прокручуємо. Пам'ятайте, поводитися з ножницями потрібно дуже обережно. Так, я зайве відрізала і дорізаю кружечок по контуру. Ось такий кружечок. Тепер жовтий так само. Тримаємо в лівій ручці папір, а в правій ножиці. Прокручуємо папір, ножиці тримаємо на місці. Якщо у вас не дуже виходить, попросіть дорослих, нехай вам допоможуть. Старайтеся вирізати по контуру, щоб був рівненький кружечок. Так, тут так само відрізала. Ось такий кружечок. Так, відкладаємо кружечки. Тепер із чорного паперу нам потрібно зробити хвостик для нашої пташки. Хвостик ми будемо робити прямокутної форми, вузенької. Так, відкиля взяти. Ну, давайте підрівняємо. Десь приблизно на два ваших пальчики. Я візьму на один. І відрізаємо. Так, ось така смужечка вийшла, але це буде дуже довго. Десь приблизно відрізаємо половинку. Дивіться, в мене вийшло один край вузенький, а другий край трішки ширший. Ось тут, де ширше, ми виріжемо трикутничок. Починаємо із куточка і приблизно на серединку. І з цієї сторони, з цієї сторони так само.
Ось так повинно вийти. А цей трикутничок не викидаємо. Це буде дзьобик нашої пташки. А ще із чорного паперу нам потрібно зробити крилечко. Попросіть дорослих, нехай вам допоможуть намалювати таку велику краплинку. Я вам зараз покажу. Так, давайте спробуємо на білому папері. Виріжемо трафарет, а потім обведемо на чорний колір. Дивіться, із куточка ведемо ось таку хвильку. Ось таке. Так, тепер вирізаємо. Зробимо собі трафарет. Ось така краплинка вийшла. Тепер прикладаємо на чорний папір та обводимо. Так само куточок до куточка прикладайте і обводимо. Потім виріжемо по контуру. Так, вирізаємо. Ось така краплинка вийшла тільки чорного кольору. Це буде крилечко нашої синички. Так, ну що, давайте спробуємо зібрати нашу аплікацію. Так, розмістимо ось тут. Так, беремо наші деталі нашої синички. Великий жовтий кружечок. Це тулуб, чорний маленький, голівка, довга смужечка, це буде хвостик. Ось так ми під кружечок приклеїмо. Так, крило, І дзьобик. А потім білою фарбою ми домалюємо щічки та очі нашій синиці. Отже, приклеюємо. Так. Беремо жовтий кружечок і наносимо клей по краєчку. Не по всьому кружечку, а тільки по краєчку. Клею беріть небагато. Добре розмазуйте. Так, приклеюємо. Дивіться, один краєчок кружечка можна поки що залишити неприклеєним. Зараз ми приклеїмо хвостик. Ось бачите, я не приклеїла. Так, тепер приклеюємо хвостик. Наносимо клей. Так, приклеюємо хвостик, не виходячи за лінію нашої аплікації. Приблизно. Ось так. Трішки нахиляємо на низ хвостик, притискаємо пальчиками обережно. І тепер можна приклеїти тулуб. Так, тепер голівка нашої синички. Чорний маленький кружечок. Так само наносимо клей. Так, я тут на весь кружечок нанесла клей. Так, і приклеюємо трішки вище, ніж серединка жовтого кружечка. Ось так. Так, тепер дзьобик. Наш трикутничок маленький.
Так, намастили клеєм і приклеюємо посередині чорного кружечка. Так, ось так. Тепер крило. Пропоную крило зробити трішки об'ємним. Я нанесу клей тільки на середину крилечка. Ось так, бачите, цю частинку я залишила без клею. Тепер приклеюємо на середину кружечка. Притискаємо пальчиками обережно. А цю частинку можна ось так трішки підкрутити. І буде об'ємна пташка. Так, тепер беремо білу фарбу і намалюємо щічку та глаз. Так, круглої форми це глаз. Так. А щічка трішки схожа на овал. Пам'ятаєте, ми на математиці розглядали овал. Ось приблизно такий. Так, і ось наша синичка готова. Бажаю вам, дітки, натхнення та чекаю ваші роботи. До зустрічі!